І так, вітання всім грибникам, вітання всім шанувальникам грибних мандрівок. Сьогодні у нас 28 вересня, субота, прекрасна сонячна погода. І ми знаходимося в Турківському районі, околиці Головського, прекрасні місця, прекрасні краєвиди і більше нічого. В глухих лісах надзвичайно сухо, надзвичайно. Там грибів навіть не вполювати. Декілька молоденьких знайшов, і то тільки в травах, в мосі, де трішки є волога. А більше поки що нічого особливого. В такі чудові березнячки, такі чудові місця. Тут козарики росли не раз десятками. А тепер попадаються, але так по одному, по два, по одному, по два. Ну, бачите, декілька біленьких, пару козариків. Мухоморчики починають вистрілювати червоні, а білих грибів нема. Дуже-дуже-дуже не вистачає дощу, дощу потрібно, а його нема. В тих лісах вже, щоб були гриби, то треба, щоб дощ падав, мабуть, тиждень. Тому що тих декілька капель, які там падають, вони ніякої погоди не роблять. Попробуємо зараз оглядати узлісся на переході між ялинами, ялицями і полями. Можливо, тут є ймовірність якась знайти гарних біленьких грибочків. Ось, будь ласка, ще один мухоморчик. А, молодий лізе. Але що з того? Це не те, що нам треба. Дуже-дуже сумна ситуація. По рівнинних лісах Львівської області гриби ростуть непогано, а в Карпатах дуже все складно, надзвичайно. Сколівщина трішки балує грибами, а от Турківщина поки що тут в напрямку Східниці. Поки що на даний момент особливо похвалитися нема чим. Ну, по крайній мірі, я не знайшов з друзями сьогодні нічого особливого. Може, з десяток білих на трьох, та й всі справи. Ну, ми ще будемо ходити, будемо дивитися, але загальне питання таке, що Ну, а якщо нема тут, то нема, в принципі, і ніде. Ну, може, десь якесь вологіше місце, якісь мохи. Зараз залізем, може, щось і попадеться, але загальний план такий, що без дощу тут реально нема що робити. І дощ повинен був би бути такий конкретний. Дуже непогано почали рости модринові маслючки, це тішить. Де є модрина молоденька, їх десятками. Десятками. І трішки є соснові маслюки. От, з того, що є. Козариків по одному, там, де має бути 10, по одному. Підберезників молодих також нема. Ну, подивимося, може нині, завтра, післязавтра впадуть якісь дощі і на другий тиждень щось буде. Ось такий песимістичний сьогодні у нас аналіз. Настрою нема, ходити важко. Сонце трохи підпарює, а грибів нема, нема адреналіну і нема стимулу. Ну, але надіємося, що щось ще знайдемо. Якщо будуть хороші знахідки, країна Грибландія обов'язково включиться. А поки що до побачення, до нових зустрічей. Всім добра, мирних і щасливих мандрівок. Ну що ж, казав, що мандрівка продовжується. Як щось буде хороше, щось знайдемо. І включимося, будь ласка. Польовий. На кінець я знайшов, де вони никаються. Ось, зрозуміло, де ви никаєтеся. Так, по полі. Попри травичку. І попри лісочок. Дивимось, ще один. Ось, сімейка. В травах. Ось ще один. Ага. Хтось його уже придавив. Так. Ось так буває, буває, буває. Чудеса бувають. А, ще один. Будь ласка, ще один. 5 чудових штучок. Відро поповнюється. Ще один малючок. О.
Ось ще один малючок. Отак вони люблять по травичці ховатися. Ну що ж, можна сказати, що почали, що гриби знайшов точку, де ростуть, по узліссях. По узліссях бажано проглядати. Ось така цікавинка. Така цікавинка, доповнення до першої серії, яка була дуже песимістична. Тепер трішки оптимізму добавилось. Чудово, надзвичайно чудово. Отак. Мандрівка продовжується. Всім добра ще раз. Поки що до побачення. І так, країна Грибландія з песимістичного настрою перейшла в оптимістичний. Ви такий джек-пот бачили? Там, там далі, там вище ще. Вологе місце знайшли. Будь ласка. Пробуємо підбирати. Раз. Два. Так. Три. Що є? Чотири. П'ять. Прикруємо ямки всі. Шість. Сім. Вісім. Дев'ять. Ось таке у нас джекпотище. Такий джекпотище. Лізем далі, далі, далі. Далі, далі, далі. Далі, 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 далі. І далі. Далі, далі, далі. О! Продовження. Друга частина марлізонського балету. Так. Десь був ще. Десь був ще, десь був ще.
Ну, мабуть, будемо заокруглятися з тою чудовою сімейкою. Ось, ще одна. Знайшли вологе місце коло самого потоку. Турківщина. 28 вересня. Прекрасні білячки після довгих блукань.